Росія продовжує щоденний терор прифронтових районів Запорізької області. Упродовж доби гатили 582 рази по мирних населених пунктах на Пологівському та Василівському напрямках. Ворог випустив 373 безпілотники по Кам'янському, Щербаках, Новоданилівці, Малій Токмачці, Чарівному та Новодарівці. Поцілив трьома авіабомбами по Гуляйполю.
Впродовж доби ворог 12 разів обстріляв з РСЗВ Кам'янське, Щербаки, Новоданилівку та Новодарівку. Завдано 194 артудари по території Кам'янського, Гуляйполя та інших населених пунктів. Надійшло 4 повідомлення про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та квартир. Мирні жителі не постраждали.
На Гуляйпільському напрямку загарбник провів дві атаки в напрямку населеного пункту Шевченко. Українські оборонці відбили 8 штурмових дій загарбників на Оріхівському напрямку в районах населених пунктів Малі Щербаки, Степове та Щербаки. А на цьому відео російський солдат у селі Роботине Запорізької області ховається в знищеній мотолизі, всередині якої зберігались протитанкові міни. Саме туди влучив український FPV-дрон, стався потужний вибух, який остаточно знищив ворога.
Привіт всім з місця, де завжди дують вітри, де по місцевості лиш довгі поля і посадки, де зі всіма в кінтах і завжди говориш на ти, де після сварки в тебе не залишиться осадку. Пішли штурмами під, давай бика бери, підняли пташку в небо, вітер понеси її туди, туди, де буде трупний запах ранньої весни, там, де розкладеться.
Запорізька ОВА готується передати для Сил оборони України одразу 40 нових одиниць потужної техніки. Це повнопривідні пікапи, квадроцикли та баги загальною вартістю 26 мільйонів гривень. Транспорт, зокрема, має допомогти швидкій евакуації поранених, безперешкодному переміщенню по бездоріжжю, доставці амуніції та продовольства. Вже скоро весь транспорт відправиться на службу до різних бригад, що оборонять запорізький напрямок.